Ці молоді хлопці і дівчата сьогодні вперше вдягнуть лейтенантські погони. Разом з маленькими зірочками вони поклали на свої плечі велику відповідальність за майбутнє нашої держави. Адже саме вони найближчим часом будуватимуть майбутнє Державної прикордонної служби України, а разом з нею і майбутнє нашої країни.
1 березня в Національній академії Державної прикордонної служби України відбувся випуск офіцерів. Цього року всі військові навчальні заклади України випустили лейтенантів на декілька місяців раніше від запланованого. Пов'язано це із ситуацією на сході країни. І хоча найближчим часом навряд чи хтось з новоспечених лейтенантів потрапить в зону АТО, всі вони вже сьогодні готові зі зброєю в руках захищати свою батьківщину.
Обов'язок військового захистити свою державу, тим більше прикордонник.
Коли в країні війна, потрібно думати в першу чергу про країну.
Моя професія, перш за все, це бути прикордонником, тобто захисником.
Ми можемо перемогти, і ми обов'язково переможемо.
Національна академія Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. Більшість сучасних офіцерів-прикордонників опановували ази своєї майбутньої професії саме тут. Тут, в аудиторіях, на полігонах, в тренажерних залах відбувається становлення майбутніх охоронців кордону. Тут вони вчаться. І вчаться не лише різноманітним дисциплінам. Перш за все вчаться жити в сучасному світі. Працювати, будувати стосунки, знаходити товаришів і, врешті-решт, перемагати. В цих стінах закладається фундамент офіцерського прикордонного корпусу, а можливо і всієї Державної прикордонної служби. Як і все наше суспільство, академія за останній рік суттєво змінилась. І якщо зовні це мало помітно, то всередині відчувається практично на клітинному рівні. Каталізатором цього процесу стала ситуація на сході нашої країни. Реальні бойові дії, які точаться на Донбасі, докорінним чином змінили всі підходи у підготовці курсантів.
Ми внесли зміни в наші навчальні програми. Все те, з чим зіткнулись прикордонники, Збройні сили України, інші військові формування, ми намагаємось реалізувати в наших навчальних планах. Ми на сьогоднішній день посилили військово-прикордонну підготовку, але в напрямку правоохоронної діяльності прикордонного відомства.
Саме в нормативну частину ми внесли зміни щодо тактики дій нових бойових підрозділів Державної прикордонної служби. Ми внесли зміни щодо технологій пропуску на контрольних постах в'їзду-виїзду. Ми впровадили в навчальний процес ті види озброєння, техніки, які застосовуються в антитерористичній операції.
Неправильно буде стверджувати, що до нововведень академія не мала досконалої системи підготовки. Але зміни, які сталися в країні за останній рік, внесли в учбовий процес суттєві корективи. На сьогодні в академії запроваджені методи навчання, які базуються на реальній оперативно-службовій інформації, що надходить із зони АТО. На перший план вийшли дисципліни, від опанування яких напряму залежить життя майбутнього офіцера і його підлеглих. В першу чергу, тактика дій в бойових умовах, вогнева підготовка та особиста безпека. Курсанти чудово розуміють, зараз треба всі знання брати по максимуму, тому і не відходять від викладачів ні на крок. Ті, в свою чергу, лізуть зі шкіри, аби за цей невеликий проміжок часу навчити найнеобхіднішому на війні – вмінню перемагати. Заняття з курсантами проводяться дуже динамічно, з використанням засобів імітації, з намаганням відтворити реальну обстановку, в яку може потрапити прикордонник, контролюючи ту чи іншу ділянку місцевості.
В програмі підготовки внесення додаткове вивчення питань силового захисту державного кордону, вивчення більш глибоко питання застосування збільшеного прикордонного наряду при несенні служби на блокпосту, в контрольних пунктах в'їзду-виїзду. Також наші курсанти більш глибоко вивчають сучасну зброю, яка надходить на оснащення Державної прикордонної служби. Це і крупнокаліберна зброя, це і протитанкові ракетні комплекси, зенітно-ракетні засоби, які надходять на оснащення Держприкордонслужби.
Неприхована агресія з боку Росії, як це не парадоксально, стала потужним імпульсом для підвищення професійного рівня всіх військових структур нашої держави. Досвід участі підрозділів Держприкордонслужби в бойових діях на Сході показав, що у підготовці майбутніх офіцерів необхідно суттєво збільшити практичну складову. У всьому світі молодший офіцер – основа будь-якої військової структури, тому що саме він безпосередньо на кордоні, на передовій, керує своїми підлеглими. Сьогодні характер війни кардинально змінився. В сучасних бойових діях застосовуються операції маневреного типу, і роль невеликої військової ланки значно посилюється. А саме нею на тактичному рівні і керує молодший офіцер. Саме він має приймати рішення в тій чи іншій ситуації. А отже, під час підготовки в навчальному закладі він повинен отримати якомога більше знань і навичок для подальшого керування підлеглими в екстремальних ситуаціях.
Ми досконало вивчаємо досвід АТО, проведення спеціальних операцій, особливо що стосується пошуку та ліквідації диверсійно-розвідувальних груп.
Доводимо це, вивчаємо це курсантам тактику дій підрозділів, диверсійних підрозділів противника. І вимагаємо основне, щоб курсант вмів в будь-яких умовах обстановки своєчасно прийняти правильне рішення і могти його реалізувати.
Багато викладачів академії мають бойовий досвід. Хтось здобув його ще за радянських часів в горах Афганістану, але більшість пройшли через горнило бойових дій вже зараз, на Донбасі.
Всі викладачі, почти що 80% вже побували в зоні АТО, от, їздили, допомагали проводити там заняття, от, обладнували блокпости, як правильно розташувати вогневі засоби.
У курсантів останніх курсів вже була можливість нюхнути пороху. Минулого літа вони у складі сформованої на базі академії мотоманевреної групи несли службу на Кримському перешийку.
Ми набираємося досить важливого для нас досвіду. Ми розуміємо, наскільки це важливо. Це є важливий період для нашої держави, для нашої служби, і ми повинні гідно виконати це завдання.
Тоді хлопці вперше відчули – ігри скінчились, а бойове зіткнення з підготовленим і добре оснащеним ворогом в будь-який момент може стати реальністю.
Це, звичайно, були не відкриті бойові дії, але ми були до цього готові, і ми не раз вставали по тривозі з думкою про те, що ось от ми повинні зараз будемо застосувати зброю, будемо воювати, або як мінімум буде якесь зіткнення, якийсь бій.
Напевно, саме в такій непростій ситуації приходить розуміння того, чи готовий ти стати офіцером. Адже офіцерське звання не лише зірочки на погонах. В першу чергу це величезна відповідальність. Відповідальність за підлеглих, відповідальність за рідних та близьких, відповідальність за свою країну.
Я сам вибрав цю професію. Тобто я розумів, що в майбутньому мені доведеться. Ну, ніхто не знав, що доведеться на східному кордоні захищати таким чином. Але обов'язок військового — захистити свою державу.
Думку Юрія поділяють практично всі курсанти, і це додає оптимізму, адже виросло і змужніло нове покоління офіцерів-прикордонників, справжніх патріотів, відданих своїй країні і готових боронити її до кінця. Богдан Сержевський родом з Донбасу. Його батька за активну проукраїнську позицію ще влітку забрали бойовики. З того часу його ніхто не бачив. Проте Богдан вірить, що батько живий, і щодня просить Господа повернути його додому.
Одразу, як стемніло, приїхала машина, вийшло двоє людей, покликали хазяїна. Батько вийшов, в одних трусах і шкарпетках його так під прицілом пістолета посадили в машину. І після цього досі нічого не знаємо, що з ним трапилось. Я б навіть зараз з такою душевною тягою поїхав би туди і захищав би свою батьківщину, саме свою малу батьківщину.
Декілька тижнів тому президент України Петро Порошенко відвідав одну з прикордонних частин поблизу Києва. Взагалі голова держави ніколи не обходив увагою охоронців кордону.
Українські прикордонники спільно з іншими силовими структурами гідно виконують бойові завдання в зоні проведення антитерористичної операції. Відмічаю також і чіткі дії прикордонників зі звільнення тимчасово окупованих територій Херсонської області, коли ми після поставлених мною завдань повернули Чонгар, повернули Арабатську стрілку і відновили контроль над значною частиною нашої території.
Верховний головнокомандувач нагородив найбільш відзначившихся на полі бою бійців, а також вручив прикордонникам сучасну бойову та спеціальну техніку. Саме таку техніку і озброєння опановують курсанти академії під час практичних навчань на полігоні. Сьогодні на базі академії готують екіпажі бронетранспортерів, операторів протитанкових та переносних зенітно-ракетних комплексів, кінологів та багато інших фахівців. Цього тижня Петро Порошенко особисто подивився на підготовку курсантів. Перебуваючи в Національній академії Державної прикордонної служби України, він ознайомився з навчальним процесом та оглянув аудиторії, де готують майбутніх охоронців кордону.
Прикордонники сьогодні вміють не тільки, як я вже казав, доброзичливо зустрічати наших друзів, а й боронити державу. Не тільки контролювати і захищати кордон, але організовувати добре налагоджену, ефективну оборону. І справлятися з новими функціями, які формально вони не були не готові. На лінії зіткнення, в умовах, коли через лінію зіткнення до нас проникають терористи, розвідувально-диверсійні групи, контрабанда, зброя не зареєстрована, в дуже короткий термін була налагоджена ефективна система управління кордоном, і сьогодні з кожного пункту ми можемо подивитися просто відеоспостереження, хто перетинає, чого перетинає, як його доглядають, які там перепустки.
Під час заходу 5 прикордонників, які брали участь в проведенні антитерористичної операції, отримали із рук президента державні нагороди. Яким би всеохоплюючим та якісним не було навчання, життя завжди вносить свої корективи. Викладачі це розуміють, тому головним завданням вважають навчити молоду людину самостійно опановувати нові знання і впевнено підійматись службовими і життєвими сходинками. Академія дає лише поштовх. Решта залежить від наполегливості, працьовитості та здібностей самої людини.
Є потреба Державної прикордонної служби в кваліфікованих офіцерах. І тому ми очікуємо державне замовлення, яке буде на 30% збільшене. І ми зараз готуємось до того, щоб сконцентрувати в академії потужний потенціал абітурієнтів, щоб ми могли вибрати найкращих юнаків та дівчат, щоб згодом це був потужний загін перспективних офіцерів.
Випуск з вищого військового навчального закладу завжди свято. Проте сьогодні воно трохи затьмарене. В першу чергу подіями на Донбасі. Тому на усміхнених і щасливих обличчях молодих офіцерів та їхніх батьків деінде і промайне почуття тривоги.
Мій батько зараз знаходиться в місті Авдіївка Донецької області. Він там з листопада місяця. Ну, якщо він то десь Бог побачить, хочу йому передати велике вітання. На жаль, його не відпустили на випуск до мене. Але я знаю, що він за мене дуже-дуже радий. Я за нього дуже радий. Хай швидше вертається звідти. Як то кажуть, батько за сина, син за батька, брат за брата, друг за друга. І так ми виженемо ту нечисть, яка там зібралася.
За плечима залишились нелегкі роки навчання, а попереду тернистий нелегкий шлях офіцерського життя, шлях служіння своїй батьківщині, служіння своєму народові. Кожен з новоспечених офіцерів буде творити свою долю сам, ідучи довгою нелегкою стежиною прикордонного життя. І нехай всім їм щастить. А ми з вами зустрінемось за тиждень.